Доброго дня всім! Ви на каналі Просто і доступно. У цій старенькій теплиці ми вирішили ще досіяти редиску. У минулих наших відео ми розповідали, що ми посіяли редиску дві теплиці і вже поляли і накрили. Накрили агроволокном. І будемо чекати, поки зійде. На ті дві великі теплиці в нас пішло майже 50 тисяч насінин. Тут у нас теплиця менша, 6 на 12. І тут у нас пічка, в разі чого можемо навіть пропалити трошки. Але думаю, що вже морозів таких не буде. Ну, будемо бачити, все можливе від нашої погоди. Ця теплиця слугує нам уже не один рік. Ми думали її вже розбирати, тому що тут уже і стовпчики попідгнивали, і кроквини он на потолку де-не-де вже полопали. Тут ми із року в рік сіяли ранню капусту діта на розсаду. І, звичайно, і палили. А в минулому році після розсади ми тут ще вирощували і курчата. Їх, правда, було в нас небагато, 20 штук. Але їм тут було безопасно і уютно. Тут вони днювали і ночували, і тому тут де-не-де бачимо пір'я. І після курчат тут земля трошки удобрена. Тут ми землю не фрезували, тут ми просто все позгрібали, поубирали все пір'я, і все, що тут який мусор, може, ще де був, позгрібали і пересапали. А потім грабельками розрівняли площу. Ну, а потім, так як і в тих теплицях, ми під шаблон сіяли редиску. Шаблон 8 на 8. Шаблони в нас вже не нові, тому вони мають такий вигляд, тому що ми ще будемо його використовувати. Потім, уже коли не будемо ним користуватися, ми помиємо і складемо далі. І поставимо його, щоб потім користуватися далі.
Про шаблон ми розповідали в минулих наших відео. Цим шаблоном швидко і ефективно можна посіяти насіння. Він виготовлений спеціально для насіння редиски. У двох великих теплицях ми сіяли вієну фракції 3, 3, 2. Це велика фракція. А це нещодавно ми придбали таке насіння вієни редиски, уже фракція менша. Ось таке насіння. Таке виходить маркування на землі. Ми тут уже майже всю теплицю засіяли, ще залишилося чуть-чуть. Сьогодні вже ми досіємо. Сіємо в кожну лунку по одній насінині. Таким методом. Де вийшло дві, то ми витягуємо, щоб було по одній, щоб була редисочка крупна. Бо якщо вони дві насінинки разом, то будуть маленькі. А так хочеться, щоб була покрупніша. Ось так виходить. Загортаємо ось таким садовим інвентарем. Ось так. Хоч калібр маленький, але все виходить добре. Земля, як бачите, дуже сухуча тут. Ось тільки під пленкою то там і стікає, та й воно мокрувато. А так земля дуже суха. Будемо поливати не один раз. Чоловік поливає із шланги, із скважини один раз, другий, потім третій. Ну, а потім накриваємо агроволокном. Агроволокно 50. Про все це теж покажемо пізніше. Ну і побачимо, порівняємо. Там сіяли крупним калібром, тут сіяли меншим калібром. Побачимо, яка швидше зійде, яка буде редиска. Тут ще, можливо, будемо пропалювати, так як тут є буржуйка ось.
Коли в нас тут була розсада ранньої капусти, ми тут зробили таку стежечку. Вона тут годами утрамбована, тому ми її не чіпали. Так і залишили. Ну, от коротко і все, що хотілося сказати. Всім дякую за увагу, хто нас дивився, всім гарного здоров'я і до нових зустрічей, а ми будемо досівати.